Привіт усім! Є речі, які ми бачимо буквально щодня, але, погодьтеся, рідко над ними замислюємось. От сьогодні якраз про таку річ і поговоримо, про пожежну шафу. Давайте з'ясуємо, що ж там ховається і чому вона настільки важлива. Так, так, саме про них. Ці червоні ящики в коридорах, офісах та де завгодно. Вони настільки звичні, що стали просто частиною стіни, правда? Але от за цими, здавалося б, простими дверцятами, там цілий арсенал для першого удару по вогню. І це, знаєте, не просто якийсь там ящик з інструментами. Ні, це справжня, ну, скажімо, міні-пожежна станція. Перша лінія оборони. І якщо все зроблено правильно, якщо за нею доглядають, то саме ця шафа може стати тією самою різницею між «ой, трохи підгоріло» і справжньою катастрофою. Ну що, цікаво, що там всередині? Що ж робить звичайну металеву коробку такою, ну, такою важливою? Давайте розбиратись, заглянемо під капот, так би мовити. Отже, уявімо, що ми відкриваємо ці дверцята. Що ми там бачимо? А бачимо ми цілий набір компонентів, і повірте, кожен з них на своєму місці не просто так. У кожного своя, абсолютно незамінна роль. І от він, наш стандартний комплект. По-перше, кран – це наш доступ до води. Далі – пожежний рукав, щоб цю воду доставити куди треба. Потім ствол, щоб не просто лити воду, а робити це ефективно. І дуже часто там ще є місце під вогнегасник, а то й два. Я ж кажу, справжня міні-станція. І так, все починається саме з крана. Це, по суті, такий собі портал. Портал до головної водної артерії всієї будівлі. Його конструкція продумана так, щоб одним рухом можна було відкрити доступ до води. Бо ж у такій ситуації кожна, абсолютно кожна секунда на вагу золота. Добре, вода є, тепер її треба доставити до вогню. І тут в гру вступає рукав. І це, друзі, не просто садовий шланг, це високотехнологічний гнучкий трубопровід, який витримує колосальний тиск. І от тут є суперважливе правило. Він має бути сухим і акуратно складеним. І ні, в жодному разі не можна ним мити машину чи поливати квіти. Звучить смішно, але таке буває. А це прямий шлях до того, що в найвідповідальніший момент він просто підведе. Окей, вода по рукаву біжить, але просто лити воду – це не дуже ефективно. Потрібна зброя. І ось вона – пожежний ствол. Це саме та штука, яка перетворює потік води на потужний керований струмень, такий, що може збити полум'я на відстані. Без ствола, ну, це як стріляти без прицілу. Ефективність падає в рази.
А тепер, увага, одна з найважливіших технічних деталей. Уявіть собі цей жах. Пожежа, паніка, хтось хапає рукав, намагається приєднати його до крана, а вони не підходять, роз'єми різні. Це ж просто катастрофа, правда? Саме тому є залізне правило: всі з'єднувальні елементи на крані, на рукаві, на стволі мусять бути одного стандарту, одного розміру, щоб вся ця система збиралася як конструктор за лічені секунди.
Так, з начинкою розібралися. Здається, все логічно. Але ж не менш важливо, де ця шафа стоїть і як вона виглядає ззовні. І тут, виявляється, теж є цілий звід правил, і це не просто так. Логіка розміщення насправді елементарна. Шафу має бути видно, вона має бути під рукою, біля виходів у холах, але вона ні в якому разі не повинна заважати евакуації. Тобто не можна, щоб люди в паніці об неї спотикалися. Ну і висота. Її вішають так, щоб будь-хто міг без проблем дотягнутися і відкрити. А от тепер про деталі, які часто не помічають, але вони геніальні у своїй простоті. Бачили колись маленькі отвори на дверцятах? Це не для краси, це вентиляція. Щоб рукав всередині не відсирів і не заплісневів. А прозоре віконце – це щоб відповідальна людина могла глянути і переконатися, що все на місці, не зриваючи пломбу. Ну а сама пломба – це як знак якості. Якщо вона ціла, значить, всередину ніхто не лазив і комплект повний. Дивимось далі на дверцята. Що там має бути? Три обов'язкові речі. Перше – інвентарний номер. Це для внутрішнього обліку. Друге – спеціальний значок, піктограма, щоб всі розуміли, тут пожежний кран. І третє, найочевидніше – номер телефону екстрених служб. Все для того, щоб у стресі не треба було згадувати, куди дзвонити.
Окей, у нас є укомплектована шафа, вона стоїть у правильному місці. Здавалося б, все, а от і ні. Бо найцікавіше – це невидима робота. Чи буде все це працювати, коли знадобиться? І ось тут ми підходимо до теми догляду та перевірок.
І це, чесно кажучи, можливо, найважливіший пункт, бо без регулярного обслуговування вся ця система – це просто бутафорія. Красива червона коробка на стіні – і все. Тому кожна перевірка, кожне тестування – все це має записуватись у спеціальний журнал. Це не бюрократія, це єдина гарантія, що в годину Ч система спрацює як годинник.
І от подивіться, наскільки це серйозно. Щомісяця візуальний огляд, чи все на місці, чи не розбили віконце. Регулярно, за графіком, тестування крана. Його треба трохи відкрити, пропустити воду, щоб переконатися, що він не заіржавів і працює. І що дуже цікаво, рукав теж треба періодично перекочовувати, тобто складати по-новому, на інший згин, щоб на старих згинах не з'являлися тріщини. Це ціла наука.
Але є один цікавий виняток із правил. А що робити в приміщеннях, де взимку мороз? Ну, наприклад, на якихось складах. Якщо залишити воду в трубах, вона замерзне і просто їх розірве. Тому в таких місцях система суха, без води. Але біля шафи висить чітка інструкція, який вентиль повернути або яку кнопку натиснути, щоб запустити насос і подати воду. І, звісно, персонал має знати це на зубок.
Отже, ми з вами розібрали все по кісточках. Що всередині, де стоїть, як перевіряти. Здається, багато правил, процедур, але все це насправді зводиться до однієї дуже простої і дуже важливої думки. І ось вона, ця формула. Правильно укомплектована шафа плюс регулярний сумлінний догляд дорівнює врятовані життя. Все просто. Коли кожен гвинтик системи на своєму місці і працює, шанси уникнути трагедії зростають в рази. І це, мабуть, найкраща відповідь на питання, навіщо всі ці складнощі. Це не просто формальність, не папірці для перевіряючих. Це система, кожен пункт якої написаний, на жаль, на основі реальних трагедій і помилок. Система створена для того, щоб захистити.
Тож наступного разу, коли погляд впаде на таку шафу, можливо, згадається щось із нашої розмови. І це буде вже не просто червоний ящик на стіні, а такий собі мовчазний, але завжди напоготові охоронець. Дякую за увагу.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.